Так, всім привіт! Прислали S десять плюс. Був він десь в іншому сервісі, там пробували міняти скло. Бачимо, що не вийшло його замінити. Матриця, ну, не видно, але пошкоджена. А я буду міняти дисплей, але що хочу сказати. Е- ті люди, що вже його розбирали, якби пробували міняти скло, це з негативного от відкрита камера і глазки вже такі затерті, не знаю, вона може бути мутна, може прийдеться її міняти. І інше питання, задню кришку, ну, вони вже ж відклеювали, виходить, розбирали телефон. І, ну, мож, можна було її просто притулити на старий герметик, вона і так нікуди не дінеться. Але до того всього ще от клею наляпали. Ну, а я її розбираю, вона ніби має легко зніматися, бо вона вже ж була раніше демонтована, а вона приклеєна намертво цим клеєм. Ну, я думаю, що так робити не дуже. Але, я думаю, поставлю дисплей і телефон ще буде служити. Ну, вже майже готово. Телефон, в принципі, зібраний, залишається приклеїти задню кришку. А задня кришка керамічна. Вони бувають скляні і керамічні. Керамічна, вона трошки важча і її дуже, ну, важко приклеїти. Так що буду клеїти на нову проклейку оригінальну. От тільки так, бо по-іншому вона може відклеїтись. Скляна ще приклеюється на клей, на старий герметик. А, а керамічна тут же таке, як повезе. Старий герметик я зачистив скрізь, де він був. Зараз так рівненько приклею новий. І все, і в принципі, все має бути добре. І так, телефон готовий. Дисплей я замінив. Це отой старий. Кришка приклеїлась ідеально. Я вже казав, що вона керамічна. На керамічну треба новий оригінальний герметик. Тоді вона буде триматися. І, в принципі, можна відправляти назад клієнту.